Всім привіт, друзі. Ну що, зараз трішки розкажу все в кінці. Давайте зараз зіграю партію і все тоді розкажу. Окей, граю каталончик. Пішак вперед тут є. І тоді тут б'є. Якась така, здається, теорія. Ну, цікаво, окей. Та можна напасти на пішака. Якщо зафіксую, то буде, напевно, погано для нього. Туру-тум, турум. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-туру. Туру-ту-тум. Ну що, друзі, я просто <clears throat> записую відео чому? Зараз. Ну, тому що я грав тут дійшов я до 2300 вже. Ну, таке. Не є чимось таким тут складним, якщо так взяти. Блін. Давайте я так нападу на пішака і тоді на туру нападу. Отак. Тоді нападаю типу на туру. І тоді турою захищу пішака. Тоді залізу своєю турою ще сюди. Не дає. А4 погано грати, фіксувати. Давайте. Давайте так якось. Він слона хоче переставляти, окей. Цікавий хід ферзем, не знаю для чого. Дуже здивував мене хід цей. Так, щось тут потрібно робити. А я не вирішив, що. Окей, давайте, може, якось сюди, не знаю. Зараз побачимо. Поки слон поганий, цим якось треба скористатися. Але так як це бліц, то тут взагалі, напевно, наплювати на все. <laughs> Чесно кажучи, бліц — це якийсь особливий вид мистецтва. Давайте я розміняю його. Ух ти. Побив, пішов вперед. Блін, окей, так. Тура зараз зайде.
Ну, це цікаво. Ну, давайте я поб'ю туру. Можна тут було побити. Пішак вперед якийсь є чи немає? Давайте так зіграю. Побив. Так, хочу. Думаю, ферзь сюди правильний буде хід. Хоча, з другої сторони. Окей, побив. Ну і добре. Не дуже. Так, хочу побити пішака. Так, назад. Пішак вперед. Пішак вперед. Так, буду бити тут. Пішак вперед. Напав на пішака. Якщо пішак вперед, то я тут нападу. Окей. А, і мат висить. Блін. Ні. Окей. Пішак вперед. Пішак вперед. Вау! Та як він так програв? 2358 так програти, слухайте. Так, ну що, друзі, добре, що він записав. Ось, ну я так відразу дійшов туди, вже 2295 мав. Напевно, у мене дуже хороший зараз стрік получився. Хороший інтернет був. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість підряд виграв. І ще перед тим, а ну давайте так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. З 14 партій лише одну програв і одна нічия. Ну, такий хороший. Ну, 2300 в ческомі це не так вже й багато. Ну, от. По скільки я там очок набирав? Ну, за останню получив 10, тому що 2358. А ще в мене була партія проти 2435. Ну, там 17 ходів швидка якась.
Була партія 2435. Ну, таке, друзі. Ну що, <clears throat> на рахунок відео. По-перше, вирішив записати як 2300. Ну, в ческомі це не є таке щось, ну, захмарний якийсь рейтинг. Я думаю, що я маю мати десь близько 2350, 2400 в ческомі. Ось, ну, по ідеї. Ось, тому вже в кінці дня, 2 часа ночі в нас, і я от ще от собі, бачите, 2358, 2368, 2435 виграю. А в загальному, ну, ще про відео. Я зараз не можу проводити стріми. Останній стрім, який я проводив, там, щоб набрати 500 очок, я там набрав, до речі, лише 400, і стрім завершився. І, до речі, я думав, що я стрім проводжу далі, але, ну, бо інтернет він пропадав, з'являється, пропадає. Ось, і дуже багато партій я програв, до речі, тут з цього вже через час, через інтернет, просто інтернет вибиває і все. Ну, це дуже поганий інтернет, і я не знаю, що з цим зробити, тому що насправді тут найкращий провайдер зараз підключений. Ось, найкращий, який, ну, рекомендують для цієї місцевості. І я не розумію, в чому справа, чесно кажучи. Чому настільки поганий інтернет. Десь такі, ну, я з однієї сторони розумію, так як ми живемо трошки від дороги, десь одну милю від центральної дороги, і так ми в лісі живемо, можливо, саме в тому зв'язок з цим є. Ну, але стрімів я не можу проводити, друзі. Ну і доводиться отак от писати якісь партії такі. Ось, думаю, що ця партія була для вас цікавою. Ну, такий от, який там у нас каталончик вийшов. Ну, я думаю, точність там була дуже жахливою, там вже я по часу намагався більше грати, там, не знаю, там, може 80 точність була, якщо була, то дуже добре. Ось, 82 і 3, ось тут був хороший хід. Ну, тут я ще все мав перевагу повністю. Напевно, ось тут, коли я пішов пішаками вперед, ось тут я допустив помилки, давайте подивимось. Тут ще в білих була перевага, ось тут ще навіть все нормально було. Отут я, чесно кажучи, не знав, що зробити. Напевно, пішак вперед відразу потрібно було грати. А4 чи що, чи просто бити. Може просто побити і на взяття королем ферзь сюди заходить. Можливо, якась така ідея. Хоча що комп'ютер каже, G4 тут грати. Ну, друзі, G4 трішки важко мені було б зіграти. Виглядає дуже-дуже неорганічно ось цей хід, так що, напевно, я б так не зіграв би. Ну, в загальному все добре було, ну, от я от почав тут накручувати, в нього часу менше було. Я так думав, хоча насправді не настільки було менше. Ось тут сильний хід пройшов 100%, тут вже розміни пішли і вже все. Ось оцю вилку я повністю зімнув. Ось, потрібно було, напевно, десь якось бити, навіть не знаю. Чи турою мінятися просто? Може, навіть турою мінятися. Що комп'ютер каже, тура Е1. А, чекайте, я ж міг на ферзя напасти таким чином.
У-у-у, щось я тут не це. Ну да, ну і тут, але все одно не дуже хороша вже позиція була. Але виграно, то й виграно. Ну, ось це бліц тут. Якби в рапід, там ще така гра була, ну ще зрозуміло, що можна там чимось переживати. Ну що, заходимо в stats. Ось, і, до речі, на рахунок Бліца, от у мене тільки Бліц, а Рапід я намагався грати, мене теж тоді інтернет пропадає, перестав Рапід. Там кожен п'ятий, до речі, читер. Якщо взяти Бліц, ось цей особливо по 3 хвилини, то я думаю, що мені попалося, може, скільки я там партій зіграв Бліц. Давайте ще раз. Ось, я просто пам'ятаю кількість ігор 135, нехай 100 з них Бліц, так? То отже, в Бліц я десь нарахував, може, 3-5 читерів, слухайте, 100 ігор. Ну, але там ще були рематчі багато, ну, може, 50 суперників, із них 5, 3-5 читерів, які могли читерити. Ось, так що це один, кожен десятий, десь там навіть кожен 15-й. Я думаю, десь кожен 15-й, якщо взяти Бліц, якщо взяти Рапід, то кожен п'ятий-десятий. Ось, читерить. Ну, таке. Але ж Бліц не дуже сприяє розвитку шахового мислення хорошого, так що таке. Добре, друзі, ну що, всім всього хорошого, Україні перемогу, рашисти тікайте з української землі. Донатимо ЗСУ, допомагаємо хто як може. До побачення.